Цей день для мене є день гідності, день шани, день поваги. Рік тому, на перше жовтня, мені вручали нагороду, наш президент тиснув мені руку, і це для мене була одна із найважливіших подій в житті. І коли я отримувала від людей вітання з цим днем, це був перший мій там рік служби якраз, і от я отримувала вітання від різних людей, від сім'ї, там, від інших. Я слухала себе. І я от намагалась зрозуміти, а що це, що, про що це, що це для мене, що цей день говорить. І я зрозуміла, що це одне із найважливіших, що я роблю в житті. перше жовтня – це день, який би я визначила як день шани, подяки, день вдячності за ту роботу, яку виконують військовослужбовці. І в моєму баченні це день не тільки день живих, а й день тих військових, які вже не з нами. І тому назвати цю дату святом, можливо, важко. Тим саме я би назвала це день шаною. Це все про нашу роботу, нашу... Мені не хочеться сказати, що це пожертва. Це не пожертва, це наш вибір. Нарешті наше суспільство почало по-справжньому бачити і виділяти людей, які захищають нашу країну, захищають нашу свободу, захищають наше життя. І з двадцять другого року відношення до військовослужбовців дуже змінилося, кардинально змінилося. Чи у всіх? Ні. Чи всі пам'ятають, чим жертвують, що роблять військові? Ну ні, іноді люди забувають. І от для того, щоб люди не забували, для того, щоб вони пам'ятали, щоб формувалася культура поваги, культура вдячності, культура комунікації між цивільними і військовими. Мої особисті цінності написані на шевроні: любов, воля, розвиток. Любов – це про те, що життям рухає любов. Любов до людей, до життя, від серця. Я зрозуміла, що це найсильніша така енергія. І коли є в серці любов, нічого не страшно. Всі Перешкоди, які з нами трапляються, вони, їх можна подолати. Воля – це те, за що ми боремося, це те, про що наша війна. Ми боремось за свою волю, за свою свободу, за не тільки землі, а й за те, що в нас тут всередині, за те, що хто ми є, яка ми нація, що ми не просто можемо називатися українцями, а ми показуємо всьому світу, всій планеті, що ми дуже потужна нація. Повертаюсь до слова воля. Вона не дається, вона не дарується, вона не дістається безкоштовно, вона виборюється. І тому наступні покоління, до яких я буду звертатись, і це мої племінники, можливо, мої майбутні діти, в цілому люди, з якими я буду по життю пересікатись десь, я буду всім про це говорити, що свобода і воля, вона виборюється. За неї треба боротися. Людям всім важко, всім по-своєму важко. Хтось ховається і робить вигляд, що нічого немає, тому що так йому зручно, а хтось це робить, тому що е, береже себе, свою, своє ментальне здоров'я або свій внутрішній світ. Е, хтось навпаки з головою ну, занурюється туди і губить себе, хтось тримає баланс, нас дуже багато, і ми всі різні. Єдиний інструмент, який я для себе знала давно вже і от практикую за ці, там, уже третій рік війни, і я бачу, що він працює, це показувати свій приклад. Ми пам'ятаємо про вас. Там є ті люди, яких я пам'ятаю, про яких я пам'ятаю. Ми пам'ятаємо і не просто пам'ятаємо, ми боремось і будемо боротися до кінця, поки не повернемо всіх, хто є там. Скільки би це не зайняло часу, скільки би нас не збивали би з нашого шляху, ми будемо це робити кожен день до тих пір, поки всіх, всіх не повернемо додому. Тому що це наш обов'язок, це наша подяка і це наші люди, яких ми любимо, яких ми чекаємо і за яких ми готові боротися. Боротися стільки, скільки треба.